десять мільйонів на генератори. Депутати Лозівської міської ради дванадцятого січня проголосували кошти на закупівлю альтернативних джерел живлення для комунальних підприємств. Про необхідність доповів начальник У Ж К Г Микола Пономар.
На сьогоднішній ми з третього числа, третього січня поточного року <clears throat> вивісили об'яву опять на придбання генераторів. Нам надійшло три пропозиції. Просимо внести дане рішення на сесію, підтримати, ну, це рішення. Проект рішення про виділення десяти мільйонів гривень для придбання генераторів, які конче необхідні громаді, так як ви самі бачите, яка погода.
Напередодні сесії ситуацію з потребою в генераторах Микола Пономар разом з заступником міського голови з комунальних питань Денисом Петренком обговорив з очільником громади Сергієм Зеленським. Керівники визначилися, першочергово треба закуповувати найнеобхідніше.
Беремо критичні. От не все, все не треба. А от именно там, де в нас уязвимость. При таких морозах, не дай Бог. Відкритий процес, розміщення, те, що ви говорили, три, мінімум п'ять пропозицій. Аналізуємо не тільки якість, а також і цінову політику. От на це просив би звернути увагу.
Загалом комунальні підприємства потребують понад тридцять генераторів різної потужності. Така кількість необхідна, щоб забезпечити усі точки і не доводилося перевозити генератори з місця на місце.
Ну, всього їх на три, це всіх треба тридцять одна штука, але ми прорахували, для того, щоб ми працювали, всього треба хоча б сімнадцять.
Задіювати альтернативні джерела живлення будуть, щоб не розморозити систему, прокоментував секретар міськради Юрій Кушнір.
Це обладнання буде придбано саме для збереження систем, щоб у випадку, якщо аварійне відключення чи, не дай Бог, за результатами пошкодження енергосистем, щоб функціонували тепломережі водо- і водовідведення, і ми їх зберегли, щоб не допустити, не дай Бог, розмерзання і зупинки.
Ярослава Дубіна, Єгор Коростельов, Максим Собєльніков, Валентин Косяченко. Новини Т Р К Лозова.